Черговий мовний скандал виник в Одесі. На вулиці Дерибасівській музиканти співали пісні мовою окупанта. Це неабияк обурило перехожого, тож вирішив зробити зауваження. Втім, шанувальники російської музики порадили йому піти додому.
Що домой, на своєму місці, може, ви домой підете?
До інциденту приєднались перехожі, які стали на захист музикантів і почали сперечатися з чоловіком. На що він вкотре зазначив, що не хоче слухати російську музику на вулицях міста. Водночас додав, теж був такої думки, що музика поза політикою, допоки не прилетіла чергова ракета.
Я йду і чую російську пісню. Раз вам ракет не вистачає, а до якого прильоту ви будете це слухати? До якого прильоту ви це будете слухати? Поки поруч не... Я раніше був майже такої ж самої думки, поки не.
Нагадаємо, це не перший мовний скандал у місті. Раніше дві одеситки накинулись на вуличних музикантів через те, що вони виконували пісні українською мовою. Надія Ковальчик, телеканал НТА.